Щось тут гуси наші виясняють. Два гусака билося, щось незрозуміло. Крик такий піднявся. Так, оце у нас чи гусак, чи гуска, я щось не можу зрозуміти, це що з пір'ям таким на бок. То я буду прибирати, ну, тобто на плем'я лишати не буду. Просто хочу, щоб воно ще трошки ваги набрало, бо начебто, ну, як для гуся, воно легеньке. Так, баня у нас так. Купаються трошки, да? Ти не їв нічого і купаєшся. Ну ти ж нічого не їв, я ж бачу, те воло пусте. Зате він марафетить себе, щоб <clears throat> дівки не повтікали, так? Друзі, ви на каналі Домашня ферма Садгород. Трошечки вам гусей своїх покажу. Таке невеличке коротеньке відео. Перед цим я вам показувала все своє господарство, ну, всю птицю. Там індики, гуси були. Бачите, дівчатка понаїдалися. Дівчат воло гарне, дівчата їдять, а гусак ні. Я ж кажу, все думає, що дівчата не витримають його. Зараз вони поїли, пополощуть свої клюви. І все, можна йти до хлопця на зустріч.
Це в мене бігуночок. Лишилося у мене всього-навсього дві качечки і качур. Не знаю, щось вони <clears throat> не дали малечу. Ну, я розказувала, чому не дали, тому що там, де качка сиділа на яйцях, її гуска без кінця тероризувала. То не пускала її, то не випускала, вона вибіжить з гнізда, та її назад не пускає. Ну, таке, і яйця прохололи, і в мене там буквально одненьке вилупилося. Я її підсадила була до гуски з гусенятами, але воно там не вижило. Так, ну все, в принципі, вони там трішечки лишилися. Зараз ось курочки доїдять. Тут маленькі зараз ще подоїдають. І все. Все нормально. Там далі пройде наш день. На вечір ми їм зерна насиплемо сухого, і всі будуть задоволені. Ще треба, мабуть, кинути тирси на пол, бо щось я дивлюсь, мокрувато в сараї трохи. Тирси чи соломи, не знаю, побачу, що в мене там буде. <clears throat> Але дуже гарно вологість на полу в сараї тирса прибирає. От тирси трошки можна кинути, там буквально пару відер, і все. І буде сухо. Солома теж добре, але солома добре, коли нема вологи. От, наприклад, як от зараз сніг, то солома тоді дуже швидко мокріє. В таких випадках найкраще тирса допомагає. А солому добре кидати, коли і на вулиці сухо. Тоді вона всередині мокріти не буде. О, ганяють бігунка щось. Щось їм не до вподоби. Хоча бігунок сам такий, що заганяє кого хочеш. Так, ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Будь ласка, слідкуйте за моїми новими відео. Підписуйтесь на канал, я буду всім рада. Будь ласка, коментуйте, задавайте питання, може когось що цікавить, я з радістю вам відповім. Бажаю всім гарного дня. Пока-пока.